Під час запуску глобальної ініціативи United двадцять чотири п'ятого травня двадцять другого року президент України Володимир Зеленський сказав: «Тільки разом ми можемо допомогти свободі подолати тиранію». Але чи може світ справді об'єднатися і стояти пліч-о-пліч з Україною та в чому, власне, важливість саме цієї ініціативи? Давайте розберемося, наскільки ефективною є платформа United двадцять чотири і як вона сприяє об'єднанню світової спільноти для підтримки України. Вітаю! З вами Владислав Фарапонов. Ми продовжуємо серію програм про міжнародну допомогу, аби ви робили правильні і обґрунтовані висновки. А поки ви слухаєте, підпишіться на цей канал і поставте вподобайку цьому відео, адже коли ви лайкаєте відео, тоді більше людей побачать цей важливий контент. Тому з вас підписка та лайк, а з нас актуальний цікавий контент. Також запрошую ставати частиною спільноти відновлення. Посилання про те, як саме доєднатися, в описі до цього відео. Нагадую, що я сам є теж донатором східного варіанту. Підтримка України – справа не лише політиків, як в Україні, так і в інших державах, але й простих громадян, таких як ми з вами. Про це ми говорили у випуску про підтримку з боку міжнародних волонтерів. Дуже рекомендую цей випуск для перегляду. І якраз у тому, як саме можна залучити більше реальної допомоги, Україна вже зробила щось справді унікальне. Урядова платформа, яка об'єднує зусилля з усього світу, викликає довіру та вже зібрала загалом майже сімсот мільйонів доларів. Отже, United двадцять чотири не просто збирає кошти, але й співпрацює з благодійними фондами, партнерами, донорами та публічними особами в усьому світі, щоб мобілізувати міжнародну допомогу на користь України. Але найголовнішим є те, що ця платформа – це не про фінансову допомогу від уряду однієї держави іншій. Це благодійні внески людей з понад ста країн, які можуть складати і один долар. Тепер запрошую вас дізнатися, як ця платформа працює на практиці і які результати вона вже показала. Глобальна ініціатива Володимира Зеленського планувалась як національний бренд з самого початку. Звісно, перш за все мала місце масивна інформаційна кампанія, створення єдиного вікна для донатів, а також нової мультимедійної платформи з метою протидії російській пропаганді. Механізм роботи є доволі зрозумілим. Донор спершу має обрати один з п'яти напрямів. Вони включають в себе оборону, гуманітарне розмінування, медичну допомогу, освіту та науку і відбудову України. Але як саме працює ця система? Кошти загалом зараховуються до Національного банку України на окремий рахунок, і він прив'язаний до відповідного міністерства. Важливо, що кошти з різних рахунків ніколи не мають змішуватися і витрачаються виключно за призначенням. На цьому етапі можуть виникнути питання, адже якщо зайти на сайт та спробувати задонатити, можна побачити, що на кожному із напрямків один і той самий рахунок ай бен.
Але увага! Тут точно без ради. Бенефіціар відрізняється залежно від напряму, і спільний рахунок створено спеціально для полегшення збору коштів у валюті. Спочатку Національний банк отримує ці кошти, а згодом вони розподіляються між відповідними міністерствами. Очевидно, що для міжнародних партнерів пріоритетом є прозорість і підзвітність, коли йдеться про пожертвування і використання коштів, і United двадцять чотири закріплює ці принципи своєї роботи як основні. На сайті можна переглянути звіт за двадцять другий двадцять третій роки, а також п'ятого травня двадцять третього року та двадцять четвертого травня вже цього року було проведено два саміти, на яких презентували закриті збори, аби показати їхню ефективність. Наприклад, під час другого саміту в травні цього року начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов розповів про результати використання ударних морських платформ, які вже довели свою ефективність. Саме вони безпосередньо убезпечили нас від ракетних носіїв у нашому українському Чорному морі. Збір на них було проведено саме в рамках United двадцять чотири. Донор також має можливість обрати цільовий внесок, щоб знати, що саме буде придбано в межах проєкту за певним напрямком. Заради того, аби про цю ініціативу дізналось більше людей в усьому світі, а не тільки де Україну вже суттєво підтримують, а й в інших місцях, ініціатива United двадцять чотири також вирішила створити команду амбасадорів, частиною якої є не тільки українські, а й світові зірки. Проте, звісно, амбасадори в непрямому сенсі цього слова. Отже, в чому полягає роль цих амбасадорів, спитаєте ви? Перш за все, це поширення підтримки України та залучення більшої кількості людей до самих зборів. Перед самітом миру в червні цього року амбасадори також долучилися до його інформаційної підтримки. Загалом варто зазначити, що United двадцять чотири націлена саме на іноземців. Звідси ідея зібрати амбасадорів переважно зірок Голлівуду, музикантів, спортсменів та інших публічних людей. Серед українських зірок амбасадорами вже стали поки що лише ті, що справді відомі на весь світ. Наприклад, володар «Золотого м'яча» дві тисячі четвертого року Андрій Шевченко, футболіст збірної України Олександр Зінченко або чемпіон з боксу Олександр Усик. Амбасадори представляють одну з п'яти категорій, яку обирає той, хто буде жертвувати кошти. Та окрім поширення інформації про збори на свою аудиторію у соціальних мережах, амбасадори також можуть запускати власні. Наприклад, відомий всьому світі історик Тімоті Снайдер, професор Єльського університету, автор багатьох книжок про Україну, Східну Європу, великий друг України, зібрав за чотири місяці на систему протидії дронам «Ловець шахедів». Окрім того, вже згадані футболісти Олександр Зінченко та вже тренер і функціонер Андрій Шевченко виступили організаторами футбольного благодійного матчу і не просто десь за кордоном, а на легендарному стадіоні Стемфорд Брідж у Лондоні, де в Англії грає титулований футбольний клуб Челсі.
У матчі зіграли такі зірки, як Зейдорф, Майкл Есьєн, вийшов на поле й чинний е, наставник збірної України Сергій Ребров. Слоганом стала фраза «Об'єднані заради дітей», адже під час гри збирали кошти для відбудови Михайло-Коцюбинського ліцею на Чернігівщині, що був зруйнований російською армією у березні дві тисячі двадцять другого року. Отже, як бачите, насправді платформа United двадцять чотири також вирізняється своєю креативністю. Проекти, що містять історію або емоційну складову, робляться теж для того, щоб якомога більше людей звернули увагу та долучилися до збору коштів. Наприклад, браслети з металу, які виготовлені на Азовсталі як символ незламності і кошти з яких використовувались для фінансування виробництва саме морських дронів. Або проект «Українська міць», в рамках якого можна було придбати крайню партію солі із Соледару. Зібрані кошти відправились на формування флотилії дронів «Камікадзе» для Головного управління розвідки, тобто ГУР. Масоване виробництво дронів, відоме як «Армія дронів», теж починалось саме з платформи United двадцять чотири. Відповідаючи на питання про можливі корупційні схеми під час збору коштів на них, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров розказав, що платформа зберігає довіру, адже команда United двадцять чотири постійно проводить експертизу цін, дерегуляцію, тобто зменшує державний контроль, словом, запобігає виникненню причин дати хабар. Не можна також не згадати про підтримку невеликих військових частин. Цього року з коштів United двадцять чотири за напрямком оборони було виділено по десять мільйонів гривень на загальні потреби двадцяти військових бригад. Про це також зазначив Михайло Федоров, і він додав, що підхід держави до закупівель та розподіл коштів має змінюватися. Поки військові частини чекають на великі державні постачання, їх можна підтримувати коштами United двадцять чотири оперативно. Також United двадцять чотири є найбільшим англомовним media в Україні. На їхньому YouTube-каналі вже понад один мільйон підписників, а на сторінці в Інстаграмі понад чотириста тисяч. У media також є TikTok, де зараз майже сто тисяч підписників. І, власне, метою створення media в рамках ініціативи був певний комунікаційний прорив, адже media під час війни є одним з найважливіших складових. І United двадцять чотири насправді досягнули в цьому реальних успіхів, а саме мільйонних охоплень, в тому числі завдяки поширенню в іноземних media. Власне, цільова аудиторія теж пояснює те, чому в Україні не так багато інформації про команду ініціативи. Крім того, що це проєкт Володимира Зеленського у співпраці з Міністерством цифрової трансформації, більше мало що відомо. Спочатку над запуском та координацією проєкту працювала Ярослава Грець та агенція Грес Тодорчук, але з першого серпня, із того, що відомо, вони передають повноваження до Андрія Федоріва та його агенції Федорів Груп.
Отже, платформа United двадцять чотири відіграє справді важливу роль у підтримці України. І зараз як ніколи важливо, щоб підтримка надходила не лише від іноземних партнерів, а й від українців. Поширюйте інформацію про медіа United двадцять чотири серед іноземців та робіть благодійні внески. Отже, побачимося у нових випусках програми. Бережіть себе, підтримуйте своїх та підтримуйте Східний варіант за посиланням у коментарях.